До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин. Традиційно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Дитяча вистава у Бродівському народному домі. Репортаж із залу. ДТП у Бродах. Як мотоцикліст зіштовхнувся з легковиком. Нагородження каратистів у Бродівській міській раді. Про ці та інші новини далі. У Бродах сталася дорожньо-транспортна пригода за участі мотоцикліста та водія легкового автомобіля. Наслідки аварії бачила наша знімальна група. Врізався у автомобіль і перелетів через верх. Відтак на перехресті вулиць Конюшківська та Сонячна, що у місті Броди, мотоцикліст врізався у Нісан.
Розумієте, який був удар і швидкість, що людина задня вилетіла на дах і перелетіла машина.
На щастя, у цій ДТП вижили всі. На місці працювала поліція, яка склала про дану аварію протокол. Ми вкотре просимо водіїв бути обачними та дотримуватися безпечної швидкості на дорозі. Сергій Нікішин, Наталія Коваль, телеканал Броди online. У Бродівській міській раді відбулося нагородження каратистів. Сьогодні розвиток карате є надзвичайно важливим. Деталі у сюжеті Людмили Шуткової.
Начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін провела вручення посвідчень та нагрудних знаків спортивного розряду кандидати в майстри спорту України з кіокушин карате каратистам спортивного клубу «Сайха Доджо».
Це наказ управління молоді та спорту Львівської обласної державної адміністрації. Минулого року, як і в попередні роки, ви не зупинялися перед тими викликами, які стояли перед нами, українцями. Звичайно, ці роки були такі насичені не зовсім приємними подіями, коронавірус, війна. Тому сьогодні ми маємо такий шанс, який дарований нам завдяки нашим мужнім захисникам і захисницям.
Тренерами спортклубу є Скаковський Василь, Шутяк Ірина, Микола Федорчук та Андрій Бугай. Зокрема, на початку заходу хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв в російсько-українській війні. Опісля приступили безпосередньо до нагородження.
Посвідчення отримали 7 каратистів, а це Назарій Гринчук, Богдан Гудима, Максим Залещук, Анастасія Ільїв, Денис Панурін, Максим Шпур, Олександр Паньковецький. Усім їм Мар'яна Родін побажала великих досягнень у спорті.
І я знаю, що ваші успіхи і те, що ви досягнули, було б неможливим від вашої групи підтримки, яка сьогодні є тут в залі. Дякуємо вашим.
Своїми враженнями про церемонію нагородження поділився тренер Сайха Доджо Андрій Бугай.
Сьогодні дуже приємно побачити підростаюче молоде покоління, яке сьогодні отримало чергові свої спортивні звання, досягнення. Це досить таки вже значний рівень. Дуже приємно, що невелике місто Броди може пишатися такою кількістю спортсменів з таким рівнем. Сподіваюся, що найближчі змагання, може навіть цього року, буде мати перших майстрів спорту. Досить серйозно зараз готуємося до змагань. Є багато запрошень і за кордон, і так, і чемпіонати Європи, і чемпіонати світу. Тому все попереду. Молоді хлопці, дівчата, вони сильні, а ми їм допоможемо стати сильнішими.
Також до слів подяки приєднався й сам тренер Микола Федорчук.
Ми, звісно, вдячні в першу чергу спортсменам, що вони таки вибрали ці свої розряди, батькам, що підтримували їх постійно і підтримують надалі. Ну, наша частково теж в цьому є заслуга. Ми якби їх регулярно заставляли приходити в спортзал, <laughs> далі вся їхня робота. Також хотілося подякувати нашій громаді на чолі з головою, тому що, я вже наголошував, при тісній співпраці клубу, батьків, наших органів місцевого самоврядування, де розроблені також програми про підтримку спортивних клубів, такі результати, ну, це закономірність. Тобто, коли є розуміння громади, тренерів, батьків спортивного клубу, як ми рухаємося, які ставимо перед собою цілі, і тоді це все стає, ну, не так скажу, що легко, але тоді це все стає досяжним.
Микола Володимирович розповів, яку мету поставили для себе.
В них наступна ступінь – це є майстер спорту України. Це є також, ну, нелегко, скажімо так, отримати це звання. Його вже присвоює не обласне управління, це майстра спорту вже присвоює саме міністерство. Тобто, і щоб отримати звання, вже звання не спортивний розряд, а спортивне звання майстер спорту, наші спортсмени мають стати чемпіонами України вже в вікових групах 16-17 років. І тоді вони можуть отримати звання майстер спорту України.
Бажаємо спортсменам наснаги та нових звершень. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У Бродівському народному домі відбулася вистава, яка дуже припала діткам до душі. Побувала там наша знімальна група. В черговий раз акторський склад Львівського академічного обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича завітав з виставою «Фізкультура для Баби Яги» для маленьких глядачів.
Я йду проценти рахувати.
Дітки з задоволенням переглядали виставу та брали активну участь у взаємодії з позитивними героями.
Добре, зараз ми спитаємо у господаря, чи не бачили мого песика Златика. Не бійся,
Ну добре, давай, не бійся, Зоя, ти завжди Ти боїшся.
Ти сам боїшся. Не сваріться. Ну, ау! Господарю! Ау! Господарю! Ой, бабуся! Добрий день, бабуся! Здравствуй! Бабуся, а скажіть, ви не бачили мого песика Златика?
Також дітлахи підказували персонажам, аби останні не змогли потрапити у халепу, яку підлаштувала Баба Яга. Аби зіпсувати підступні плани Баби Яги, діти щиро підтримували головних героїв під час вистави.
Ні, можете собі забирати. І котлети, і хутро. Інфаркт.
Вистава своєю тематикою буде актуальною у будь-який час, а особливо для підростаючого покоління, адже показує тему впливу шкідливих звичок на здоров'я.
Суть ролі – показати негативний ефект поганого способу життя, недисциплінованого. Це коли люди думають, особливо діти думають, що курити – це по-дорослому. І тут я показую дорослого персонажа, який курить, не робить зарядку, нічим добрим не займається. І як результат в нього поганий характер, скрипучий голос, він постійно захекується, навіть маленькі білченята і зайченята бігають краще, ніж він, а він їх наздогнати не здатен, тому що він курить. І куриво руйнує його життя.
І як результат, в кінці він схаменувся, налякався і починає теж, як ви бачили в фіналі, починає займатися разом з усіма зарядкою. І там навіть текст «Я спортом не займався». Раз, два, три. Ну, робить зарядку і так далі. Жаліється, що я був кволим, ніколи фізичної вправ не робив, завжди вів неправильний спосіб життя. Через це був слабенький, кволий і нездоровий.
Інша актриса розповіла про особливості вистави та поділилася своїми враженнями.
Діти завжди зустрічають мій персонаж дуже гучно. Вони дуже переживають добрим персонажем, тим звіряткам, білочці, <laughs> зайчику. А потім закохуються. Я так стараюся свою бабусю зробити, щоб в неї закохалися. Я люблю цю виставу, люблю цю роль, вона важка. Але я би й не сказала, що я зла, правда? <laughs> Ну, це велике задоволення, реакція дітей, коли вони переживають, велике задоволення шукати щось нове в кожній виставі. Кожна вистава є живою, кожна вистава є інакшою, чимось відрізняється одна від одної. Ну, в Бродах дітки дуже співпереживали. Напевно, найбільше за всіх співпереживали маленькі бродівчани.
Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся незабаром.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати. Проєкт «Згуртовані громади», який реалізує Всеукраїнська асоціація громад за підтримки програми USAID з аграрного та сільського розвитку «Агро», продовжує допомагати мешканцям, які проживають у прифронтових та деокупованих громадах. Цього тижня у рамках проєкту було доставлено 20 тонн продуктів харчування до хабу Якимівської громади, які проживають у місті Запоріжжя. Переданими продуктами, а саме картоплею, морквою, капустою, консервами, крупами, макаронними виробами та борошном, будуть забезпечені близько 200 сімей.
Допомогу надали Заблоцівська, Красненська, Підкамінська громади Золочівського району та Магдалинівська громада Дніпропетровської області. Всеукраїнська асоціація громад допомогла з логістикою та перевезла харчові продукти до міста Запоріжжя через хаб Коцюбинської громади Київської області, яка постійно надає свої складські приміщення задля підтримки проєкту. Дякуємо закладам освіти вище згаданих громад та товариству «Рожаниця» за допомогу у зборі продуктів харчування в рамках проєкту «Згуртовані громади». 150 жителів Бродівської громади отримали гуманітарну допомогу від польських партнерів з Могільно. Продуктові набори, інвалідні візки, засоби реабілітації та інші речі малозабезпечені громадяни одержали через Бродівський територіальний центр соціального обслуговування. Загалом роздано понад 500 кілограмів благодійного вантажу. Підтримка надійшла від побратимів Могільно з німецької громади Енгельскірхен. Як розповідає директорка терцентру Марія Гриневич, їхні отримувачі соціальних послуг потребують допомоги постійно. Це люди зі складними долями. Лише за попередній 2023 рік фахівці терцентру обслужили 4300 потребуючих Бродівської громади. Тож дякуємо друзям з міста-партнера Могільно за підтримку. Нагадаємо, польські добродії на чолі з бургомістром гміни Лешиком Душинським були у Бродах місяць тому. Тоді привезли два буси гуманітарної допомоги та 4 дрони для військових. Обмін досвідом та пошук нових партнерств. Міський голова Бродів Анатолій Белей взяв участь у відкритому діалозі громад Львівщини та Дніпропетровщини. Круглий стіл для голів громад організувала Всеукраїнська асоціація об'єднаних територіальних громад. Захід відбувся в рамках ознайомчого візиту на Львівщину представників з Дніпропетровської області, укотре засвідчуючи, що Схід і Захід разом, а Україна єдина від Львівщини до Дніпропетровщини. Конструктивний діалог розгорнули щодо стратегічного планування, просторового розвитку, інвестиційних паспортів, функціонування системи DREAM, адміністрування місцевих податків та зборів, викликів сьогодення та співпраці з військовими адміністраціями. Бродівська та Радивилівська міські ради ініціюють міжмуніципальну співпрацю у партнерстві з проєктом «Говерла» від USAID. 6 березня відбулася перша онлайн-зустріч. З робочим візитом Бродівську громаду відвідав заступник міського голови Радивилівської територіальної громади Олександр Пастух, керуючий справами виконавчого комітету Радивилівської міської ради Сергій Гуща та керівники профільних напрямів Ірина Ковалевська і Орися Сиротюк. Бродівську громаду представляли заступники міського голови Оксана Прокопець, Олександр Єленевський та керівники профільних відділів. Бродівська громада працює над налагодженням міжмуніципального співробітництва. Спільно з експертами проєкту визначили спільні сторони та потреби обох громад, окреслили напрями роботи у спільних проєктах. Під час онлайн-зустрічі досягли консенсусу щодо розробки договору співпраці, покращення надання послуг в освітній та соціальній сферах.
Спільно відвідали Бродівський центр професійного розвитку педагогічних працівників. Після презентації Бродівської громади та обговорення ситуації в освітній галузі Бродівщини та Радивилівщини директор Олена Ткачик презентувала діяльність центру, спектр освітніх послуг та практичний досвід працівників. Спільно обговорили можливості взаємовигідної співпраці у сфері надання освітніх послуг. Проєкт «Говерла» надає методичну та інформаційну підтримку для досягнення спільних цілей Бродівської та Радивилівської громад. Обмін досвідом та міжмуніципальне співробітництво дадуть можливість зробити нові кроки на шляху розвитку наших громад. Дякуємо партнеру проєкту «Говерла» від USAID та американському народу за підтримку і співпрацю. 24 лютого у місті Жовква відбувся Кубок Львівської області з кіокушинкан карате. Під керівництвом шихана Михайла Чунгіна клуб «Окамі» взяв участь в даному турнірі, виступивши у складі 18 спортсменів. Для багатьох це був перший і найцінніший досвід. Не дивлячись на це, наші бійці завоювали 14 призових місць і посіли третє загальнокомандне з-поміж восьми не менш сильних клубів. Сайха Доджо посіла перше командне місце на відкритому чемпіонаті Львівської області з кіокушинкай кан карате. Участь у змаганнях взяли понад 120 учасників, з яких 46 вихованці СК Сайха Доджо. Юні бродівчани віком від 4 до 16 років вражали майстерністю та спритністю на татамі, безжально перемагаючи суперників. Пишаємось та вітаємо СК Сайха Доджо з перемогою на чемпіонаті. 9 лютого у місті Броди відбулась гра чемпіонату Львівської області «Дитяча ліга з волейболу» серед дівчат 2007 року народження між командами Наквашанського закладу загальної середньої освіти Підкамінської громади та командою міста Львів. Шальки терезів коливались то в одну, то в іншу сторону. Команди брали гору одна над одною, то за рахунок потужних подач, то за рахунок нападаючих ударів. І ось черга дійшла до п'ятої партії, яку краще почали львів'янки. При переході рахунок був на їхню користь 8-6, але дівчата з Накваші не здавались і за рахунок більш вдалої гри в нападі та на блоці вирвали перемогу в останній партії 15-12. Отож рахунок матчу 3-2 на користь волейболісток Наквашанського закладу загальної середньої освіти. І вже 22 лютого зустрічались команди Наквашанського опорного закладу загальної середньої освіти та дитячої юнацької спортивної школи номер 1 міста Червоноград. Юні волейболістки з Накваші переконливо перемогли суперниць Червонограда з рахунком 3-0. Вітаємо! До нових перемог! Динаміка, елегантність, спритність та емоційність – саме так можна описати відкритий чемпіонат Бродівської громади з волейболу серед жіночих команд, який тривав 3 місяці. Команди з Бродівської, Радивилівської та Підкамінської громад змагалися за звання найкращих. Топ-3 у першій лізі отримали: перше місце ВК «Орбіта», друге місце ВК «Єдність», третє місце ВК «Педколедж».
Молодіжна енергія вирувала і в другій лізі. Переможці та призери отримали кубки, медалі та грамоти від Бродівської міської ради. А ще подарунки, волейбольні м'ячі Мікаса та ігрове табло. Від спонсорів отримали команди, які делегують своїх гравців у збірну команди, а це ВК «Єдність», ВК «Орбіта» та ВК «Накваша». Цьогоріч у Бродівській громаді відбудуться фінальні ігри обласних змагань з волейболу. Вітаємо з перемогою! Отож, разом до перемоги! Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!